Друзі, триває наш спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ, також на нашій ютуб-платформі. Залишайтеся з нами. Більш того, долучайтеся і долучайте інших для того, щоб ставити запитання саме там у Ютубі. В чаті вам доступна ця опція. Найближчі хвилин двадцять-двадцять п'ять будемо з Іваном Киричевським, експертом-аналітиком української профільної військової платформи, можна так сказати, Defence Express, розбиратися з, по-перше, заявами Сирського щодо зростання кількості російської техніки, а по-друге, з тими інноваціями, які росіяни впроваджують на фронті. Ну і не лише з інноваціями так само. Іване, добрий день вам.
Доброго дня.
Сьогодні чудова новина пролунала, так би мовити. Чомусь такий відомий російський паблік, який висвітлює роботу їхньої авіації, Fighter Bomber, пише, що день поганий, ранок був поганий, я з ним не згоден, ранок був чудовий, тому що під Калугою впав російський вертоліт Мі двадцять вісім, повністю весь екіпаж загинув. Найцікавіше пишуть, що Мі двадцять вісім – це взагалі флагман російського гелікоптерного авіапарку. Що могло призвести до його падіння, гадки не маю, але давайте поговоримо, в принципі, про цей гелікоптер. Що воно таке?
М, Якось дивно, звідки навіть ви взяли цю поправку, що це от начебто флагман російського вертольотобудування, тому що у них там така, знаєте, негласна конкуренція відбувається. Тобто, е- от у них же ж, як би зараз давно не прозвучало, є одразу три основні типи бойових вертольотів, і там, знаєте, кількість плюс-мінус однакова. Тобто Мі двадцять...
Я, я вибачте, я скажу, на кого я посилаюся, це Ігаль Левін. От він написав, що це один з найкращих російських ударних гелікоптерів, здатний здійснювати нічні місії.
Really?
Так.
Really? <laughs> От що лише лишається відреагувати на його оцінку. Так, really? <laughs> Приблизно так. Тепер зараз поясню, чому я маю на увазі. Тому що, е, е, скажімо так, можна піти з такої загальної картини, що насправді у росіян є насправді три сімейства ударних вертольотів, кожен з яких там котирується, що це аналоговнєтно. От, знаєте, у них там навіть дві основні фірми, які роблять бойові вертольоти, це умовно фірма Міля і форма, умовно фор, фірма Камова. І кожен з них розповідає, що в них вироби аналоговнєтне, конкурентів це щось таке, от це, літаючий пилісос, там мусоровозка чи щось от такого. В випадку з вертольотами Міля. От у них і Мі двадцять чотири досі, які там літають, це аналоговнєтний. І створений на його базі Мі тридцять п'ять, по суті, модернізований Мі тридцять, ну, Мі двадцять чотири це теж аналоговнєт. А про Мі двадцять вісім там що говорити прям взагалі. Тільки є ж одна проблема. На Мі двадцять вісім, на відміну від ка п'ятдесят два, погано інтегрується кероване озброєння на наше превелике щастя. Тому от якось так, от, знаєте, слова Левіна якось не стикуються з тим, що росіяни на фронті використовують якраз активніше ка п'ятдесят два, тому що хоча б на ка п'ятдесят два, без, скажімо так, зайвих шаманських танців з бубнами, інтегруються хоча б ці далекобійні ракети «Вітер».
До речі, їх давно вже на фронті не, не чутно про них, про ка п'ятдесят два, да?
Мені здається.
Даруйте, якраз, на жаль, таки, да, от якщо тут просто, знаєте, не пропускати щоденні зведення Генштабу, які там виходять тепер чотири рази на день, там, на жаль, постійно мова про те, що ка п'ятдесят два росіяни застосовують, питання тільки в тому, що от якось нам їх не вдавалося збити. Ну, росіяни вдосконалюють тактику застосування авіації, виходить, що у них там поки що на Су двадцять п'ять камікадзе літають, які залітають прямо під дію наших Пе Зе Ер Ка, і отак от знову тяжеліє воздуха, і Ілюша Туманов, він же файтер-бомбер, потім теж от розповідає про поганий день. Щодо Мі двадцять вісім, там така теж цікава парадоксальна історія. Росіяни їх, і К, як і ка п'ятдесят два, наштампували приблизно сто штук, по сто штук. От там сто таких, сто таких. От приблизно з однаковою інтенсивністю вони ті самі вертольоти застосовували. Перший рік повномасштабного вторгнення, коли в них були проблеми з далекобійними керованими ракетами. І якось втрати в них плюс-мінус однакові виходять. Там навіть був цікавий парадокс, що коли нам британці дали свої ці найдосконаліші Пе Зе Ер Ка Старстрік, то перша втрата була якраз по Мі двадцять вісім, там йому цей Старстрік буквально приткнув хвостову частину, відповідно, вертольот зразу став тяжелее воздуха, не чекаючи ні крилога файтер-бомбера. Відповідно, у росіян якось так трапилось, що окей, у них там є найбільш досконала модифікація Мі двадцять вісім ен ем, яких там їх орієнтовно штук десять-двадцять, і там якраз от бортова апаратура дозволяє інтегрувати або керовані ракети «Віхрі», які нам дуже багато, даруйте, крові попили під час контрнаступу влітку дві тисячі двадцять третього року, або навіть і самі «Лумур», котрі ж ізділля триста п'ять, котрі ж ракета Х тридцять дев'ять, і по яким заявлена дальність пуску складає десь там до двадцяти кілометрів, і там навіть бойова частина триста кіло, наскільки пригадую, чи там не триста кілограмів, ну тобто «Лумур» там, в принципі, така от ракета, що якби нам би вона би теж була б потрібна. Тим не менш, якось не говорити про флагман, якось не доводиться. Треба менше читати.
Добре, добре, приймається. Надто гучно я сказав.
Да, але тут якраз далі просто із якраз структурних недоліків цього вертольоту якраз от і виникає, чому цей вертольот, він якось виконував задачі не на фронті, а літав в тилових областях ловити наші безпілотники. Тому що, ну, штатно от вважається...
А він, до речі, використовувався саме для, для протидії безпілотникам, так?
Ну, росіяни самі ж заявили, що якось потяжеліло, але не коли намагався зловити якийсь наш, якийсь наш дрон. І, в принципі, навіть влітку минулого року була цікава, вже були перші навіть парадоксальні в чомусь кадри, що як росіяни на Мі двадцять вісім за нашими дронами ганялися або в тимчасово окупованому Криму, або на території безпосередньо Російської Федерації. Там просто в чому от штука. Великим рахунком на Мі двадцять вісім підвішена гармата два А сорок два, по суті, на Б М П два. Тобто така сама штука, як, <laughs> можна сказати, така літаюча Б М П, така сама малопотужна і така сама неповоротка. Ну і плюс теорії вважається, що на е, ці от Мі двадцять вісім можна підвісити пускові труби під ракети «Ігла», котрі там з Пе Зе Ер Ка. Ну і, мовляв, це такий літаючий, можна сказати, зенітно-ракетний комплекс малої дальності, ну як по уявленню росіян.
Але, бачите, якось воно, на щастя, працює не дуже, тому що росіяни, щоб, знаєте, чимось так от похвалитися, що їхні розрахунки на Мі двадцять вісім змогли збити хоч якийсь наш дрон, поки що не вдалося. Але от наскільки пригадую, це вже так другий за останні два тижні випадок, коли Мі двадцять вісім, ну, вертольот типу Мі двадцять вісім в спробі вполювати якийсь наш дрон, різко став тяжеліє повітря і просто десь розбився. <laughs>
Прийнято, прийнято. Тоді рухаємося далі. Е, ну, таке трапляється. Дуже добре, що таке трапляється. Дуже приємні такі новини. Їх зранку від Файтер-бомбера і від інших джерел читати. Е, Іване, е, президент Зеленський на днях в своєму вечірньому зверненні оголосив, що Україна наблизилася до виробництва власних українських ракет. Це інтригує, але, на жаль, нашій системі координат, ну, воно діло часом розходиться із практикою і залишається на словах. От є якісь ознаки, на вашу думку, того, що зараз справді ми реально наблизилися, те, про що говорить президент? Одразу забігаючи наперед, скажу, є. Наш Генштаб, принаймні, звітував разом із військово-морськими силами про удари по тих же паромних переправах якимись, типу, невідомими ракетами, принаймні в попередній його е, прильоту по порту Кавказ, не ось цей новий випадок е, з, ну, не потопленням, а суттєвим ураженням Слав'яніна, а інших паромних паромів, що там розташовувалися. Тоді якраз йшлося, що, а може це Нептун, сухопутна його версія. Ну, от, власне, от є такі, були такі припущення. Чи це лише один фактор, на який можемо спиратися, що якісь такі віддалені ознаки того, що українські ракети вже існують, а тільки потрібно їхнє масштабування, що от такі от ознаки є?
Слухайте, ми якось от прям взагалі, я прям навіть не знаю, як описати нашу реакцію до суспільства. Тобто, от настільки приноситель, як то, знаєте, в тому інтернет-мемі, я так настільки приноситився премудрості, що, знаєте, сам факт того, що у нас є далекобійні ракети, які насправді неоднократно використовувалися для ударів по Російській Федерації, і що ми можемо бити самостійно, вже сприймається як належне. Тобто, фігня, давай ще, ну це буквально якось так виглядає. Тому що, знаєте, якось так дивно виходить, тому що, по-перше, я би навіть не став би відкидати, що в цьому випадку з геноцидом слов'ян, ну, тобто, коли там був уражений цей паром слав'янин, що там не став би виключати, що там працювали теж. Ну, да, тому що, знаєте, це у нас, звісно, епізод із Москвою, який там, ну, дуже був масштабний, виходить якось так.
Так, цілком, цілком може бути там.
Дві ракети попали за то, як попали, щоб підірвати боєкомплект і все, що тільки можна, то може справляти враження, що якби от відлучання ракети має бути щось таке масштабне. Але якщо дивитися просто на, скажімо так, фотографії інших кораблів чи подібних там суден, яким пощастило вціліти подібного роду війнах, то зазвичай влучання протикорабельної ракети – це така невелика дірочка, яка просто, ну, зважаючи на особливості внутрішньої конструкції кораблів, приводить потім до масштабних пожеж і масштабних наслідків. Ну, тим більше, Якщо пригадувати, що оригінального Нептуна, котрим, власне, Москву топили, там бойова частина всього сто п'ятдесят кілограмів, то, якби, знаєте, мож, можна тут далі заіронізувати, ну, ракета формальної точки зору це теж не пілотований літальний апарат, в нього просто кінетична енергія вища, ніж у безпілотника, якого там ззаду пропелер е, і мотор стоїть. Якщо ж говорити, то, знаєте, це ще ж якщо ми будемо оперувати виключно власними, так би мовити, публічними джерелами, тому що росіянам чомусь здається, що вони на території Білгородської Народної Республіки Нептуни перехоплюють пачками. От, знаєте, отак от кожного дня звітують, що вони там кілька Нептунів збили, причому заявляють, що Нептун М Д, звідки вони таке навіть позначення взяли, М Д це типу на большую дальність у них, ну, з логікою у них все в лапках гаразд. І навіть більш того, у них там якось, як почитати цих самих там товаришів типу файтер-бомбера, то у них там чомусь такий фантомний страх виникає, що там ще рік, і це буде у нас не Нептун, а такий младший брат Томагавка з такими самими параметрами, тобто на глибину там півтори тисячі кілометрів. Тому, е- знаєте,
Ну, а хто проти, щоб воно так було?
так, да, і знаєте, можливо, ми просто, можливо, ми просто сам, як там за тим, що ми якось уже принаситились, що там, та подумаєш, своїми ракетами б'ємо по території Російської Федерації, і видно запит, тепер давайте ми зразу ядерну бомбу зробимо по неї Кремлю, по Кремлю шандарахнемо, але якось воно не так. Для початку нам треба хоча б зафіксуватися на тому, що в нас є, судячи з цього, маємо свої ракети, які дозволяють бити по, ну, як би це неприємно було казати, міжнародно визнаній території Російської Федерації, ну, бо вони самі якось порушили принцип міжнародно визнаних кордонів. Тому от навіть цього, от що там от є відповідні перероблені крилаті ракети, які дозволяють бити по росіянам, цілком достатньо вже. Тим більше, що, можливо, там мова не тільки про якісь от варіації похідні від Нептуна, а можливо, і інші вироби. Просто треба ось що розуміти. В будь-яких нормальних людей ракетна програма – це завжди утаємничене. Там навіть можна сказати, що сам фактор таємничості ракети, він додає, можна сказати, плюс сто балів, скажімо так, до о, сили удару. Да, за прикладами далеко не треба ходити. От в Тайвані є своя, там, скажімо, схожа на томагавк далекобійна крилата ракета. Є всього два зображення, як вона виглядає, і обидва не чіткі, але, в принципі, цього Китаю достатньо, щоб раніше часу на Тайвань не лізти. Ну, бо знають, що їм може прилетіти такий сигароподобний аргумент. Або Ізраїль. Як там є ж гарна приказка, яку нас люблять цитувати, що у нас немає ядерної зброї, але якщо треба, ми її застосуємо. Ну, тобто про таємничість, ілюстрація таємничості даних про ізраїльський, ну, ядерний арсенал. Якщо взяти дані про ракетний арсенал Ізраїлю, який під ці атомні бомби, то, знаєте, там таємничості ще більше, тому що м- є от там просто дані, що тут Ізраїлю є сімейство балістичних ракет середньої дальності Єріхон, які от виглядають приблизно плюс-мінус отак. Розуміння просто точності, е, точних цифр там по дальності нема, зовнішньому вигляду нема, нічого нема, є тільки, знаєте, якщо з фотографій, тільки Фотографію другої ступені е, космічної ракети носія, зробленої на базі ракети Єрихон один. Тобто виходить, що насправді ракетами у світі цивілізованими, там програм, ну, тими ракетними програмами у світі, е, навіть з політичних мотивів ніхто особливо не бавиться. Це у нас просто якось так виникло, що а давайте ми зараз поміряємося, а хто більше дотичний до розвитку вітчизняної ракетної програми? Не треба там шуму, треба якраз потихше. Тому що, знаєте, тут давайте ще просто порадуємось тому, що росіяни, коли били по нашим оборонним заводам взимку дві тисячі двадцять третього року, вони ставили собі явно за мету, зокрема, те, щоб ми, в принципі, ніякі ракети робити не могли. Вони, можливо, навіть думали, що вони цього досягли. А тут виходить поспіх.
Ну і, чесно скажемо, нам вони зробили боляче тоді.
Да, от боляче, але виходить тепер, але далі боляче вийшло їм. Сюрприз, сюрприз, бавовна в районі порту Кавказ. Тому, знаєте, тут буквально от... В нормальній ситуації було б цілком достатньо просто заяви глави держави, що ми там до чогось наближаємося, а далі би сюрприз, сюрприз, мали би там відчувати на собі росіяни, по яким ці ракети летять, і далі давати рецензію, е, наскільки пощастило.
Ну, згрубша, згрубша, насправді, воно десь так і відбувається. Це просто там ми собі сидимо, думаємо, догадуємося. Це ж, це ж не, ніяк не пов'язано із офіційною інформацією, скажімо так.
Сюрприз, сюрприз. Ну так.
Іване, по-перше, я нагадаю нашій аудиторії, що з Іваном Киричевським, експертом Defence Express, ми спілкуємося. Слухайте, що на стан, станом на зараз вашій команді відомо про неідентифікований російський дрон, який навіть нещодавно було збито на небі над Києвом, який паралельно із шахедами атакує? От сьогодні повітряні сили дали статистику, що ну, так багато, виходить, шахедів пропустили. двадцять п'ять з тридцяти восьми збили, три залетіли на територію Румунії, і там їх втратили з ними зв'язок. Але, тим не менше, ось цей неідентифікований російський дрон, що воно таке?
Ну, знаєте, тут відповідь буде в стилі, що, що трапилося з підводним човном Курська утонуло. Ну, от виходить, що відомо про цей неідентифікований дрон? Він лишається неідентифікованим. Тут можемо лише, там, ну, наша команда може лише припускати, що це якби продукт творчості місцевих російських кулібіних. Ну, тобто, знаєте, бувають в них такі сезонні загострення, коли вони чомусь влітку починають обкатувати різні моделі там серійних чи дослідних е, дронів. Можемо ж пригадати, минулого літа була історія з цими злітаючими газонокосарками, ну, ті дрони, е, наче як розвідувального характеру, чи дрони камікадзе з цими, з фанерними корпусами, яких там навіть два мотори було, чи навіть чотири. Ну, таке щось таке не, несуразне було, але якось, на щастя, це все в них загострення пройшло, ну, тобто ж вони перестали хоча б спамити нашу ППО такими от незрозумілими до кінця виробами, незрозумілими, в першу чергу, навіщо це роблять. Щодо шахедів, ну, знаєте, я би не став би говорити, що якось багато пропустили, тому що ми просто коли там
Це знову ж таки, це все в канві того, що ну звикли, до хорошого звикаєш швидко.
Аж занадто звикаєш, а потім, а чому мало те саме? І я, знаєте, якось забуваєш межі від чого починається хороше, тому що в даному випадку навіть двадцять п'ять збитих шахедів – це вже добре, тому що давайте згадаємо ті жахливі часи, коли ми, в принципі, не могли збивати шахеди, і виходить перший єдиний ешелон протиповітряної оборони, це коли у жовтні дві тисячі двадцять другого року шахеди були над Києвом, і єдине, що це було, це автомати патрульної поліції, щоб якось намагатися по ним попасти. І там навіть була ще статистика, що якби збиття до шахеда треба в середньому вісімсот куль, тому навіть, от, знаєте, це про те, що наскільки ми швидко забули, як наступило хороше, тому що це ще тоді була мова, що давайте якихось мисливців підключати, щоб вони там, як це, єгері бігали, шахеди відстрілювали. Ми хоча б, знаєте, тут уже позитив в тому, що у нас процес відстрілу шахедів стоїть на постійній такій індустріальній основі, і виходить, поки ми там міряємося, ой, якось мало шахедів збили, тут армія США на повному серйозі собі заявляє, що їм треба копіювати нашу форму, там систему виявлення і ураження шахедів. Тобто буквально, от як в нас вони там вважають, що це стоять акустичні датчики, десь десять тисяч штук по всій країні, ну і дані, з яких там переходять на планшети мобільних вогневих груп. От їм таке треба, тому що вони порахували на прикладі кампанії в Червоному морі, що збивати дрони камікадзе вартістю десять, десятки тисяч доларів, ракетами вартістю мільйони доларів, навіть їхня економіка не потягне. Простіше кажучи,
Це ви говорите про обстріл Ізраїлю, той, який був застосований Іраном.
ні, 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 і Червоне море, хусити, бо знаєте, от виходить, навіть там теж був парадокс, щоб вражати судна ці з товарами, єменські хусити пускали в тому числі ті самі шахед сто тридцять шість. І от виходить, навіть американські військові перевірили на собі оцю дилему збивати цей мопед, вар-, ракету вартістю кілька мільйонів доларів, чи шукати щось ефективніше. От виходить для американців з їхніми ресурсами, які там дозволяють стріляти ракетами мільйони доларів по дешевим цілям, от вони навіть оцінили, що їм краще копіювати нашу систему.
Ну і та, обстріл Ізраїля, в принципі, теж під це можна підлаштувати, тому що там витрачено ракет було дуже багато.
На кілька мільярдів доларів, мабуть, точно, не кажучи вже про, ну, чисто про вартість ракет, не кажучи про фактичні затрати Ізраїлю на цю кампанію.
Угу.
Тому, знаєте, от якось ми занадто, не те, що там швидко звикаємо до хорошого, але й примудряємося забути, з чого починалось хороше. От просто наступний раз, коли хтось захоче там поміряти, що якось так занадто мало наше П П О збило шахедів, просто хай згадає початок жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли єдине, чим могли боротись, це автомати в поліції в Києві, які там збивали вже шахеди над містом.
Да, це хороша, це хороша таке вправа порівняти вихідну точку і нинішню точку, поточну, де ми перебуваємо, і ті засоби, які ми застосовуємо. Добре, але ще повернуся до цього неопізнаного, неідентифікованого дрона. На вашу думку, він складає якусь додаткову загрозу? Що в ньому такого от якогось специфічного, якщо так говорити? Навіть, ну, фото його були. На фото мені мало що зрозуміло було, чи зрозуміло щось більше з того ви?
Ну, Скажімо так, кожен дрон, він просто однаково небезпечний тим, що він малорозмірний, його складно побачити радіолокатором. І тут, до речі, коли повітряні сили говорять локаційно, то не факт, що там малось на увазі, що там вели радіолокатором і потім десь пропало. Можливо, там навіть мова про ті самі акустичні датчики були. Тому що дрони будь-які, вони малорозмірні, тому і складно побачити і виявити, відповідно уразити. Ну а далі там уже, скажімо, вже починається просто предметний аналіз того, там, які новації могли росіяни використати, наскільки там це серійно можна впровадити чи не серійно. Ну і далі, ну, знаєте, тут якось загроза полягає хіба що в невідомості. Люди, люди не люблять невідомість, от навіть ті люди, які працюють з типами, з типами ворожих безпілотників, ось у цьому проблема.
Не любимо, так. Тоді на кінець хотів з вами ще обговорити ті заяви, які пролунали в інтерв'ю головнокомандувача Олександра Сирського виданню The Guardian. Відверто кажучи, багатьох виникло нерозуміння. Як таке може бути, що осінтери західні рахують виснаження російських складів, запасів їхньої військової техніки всієї, що від усього Радянського Союзу залишилося значні виснаження. А в цей час Сирський каже, що просто кратно збільшується кількість російської техніки, збільшилася порівнянно з двадцять другим роком, що немає ось цього, попри шалені втрати, немає такого тотального виснаження Російської Федерації. Люди всі почали писати, хтось нас обманює. Хто обманює? Ну, звісно, осінтери, які придумують собі щось про виснаження складів. У вас виникає якийсь парадокс у зв'язку з цими заявами Сирського і тим, що, про що говорять осінтери?
Ні, якби це зараз грубо не прозвучало, але тут проблема просто в тому, що певна категорія наших громадян не вміє читати.
Чому?
Зараз поясню, що я маю на увазі. Тому що якщо от ми ж цих осінтерів беремо, от ці осінтери виникають в нашому інфопросторі не просто так, а тому що їх витягнули, переказуючи відповідні публікації від західних ЗМІ. І там, знаєте, навіть певний парадокс був, коли у нас, даруйте, це не до вас там, допустимо, апеляції чи ще щось, просто, скажімо так, ну, ну, просто якось дивно було, коли наші журналісти брали, передруковували цю публікацію The Economist і брали там тільки те, що подобається, ну там цифри з виставок, просто, знаєте, навіть без конкретизації по цифрам, просто виставки. Росіяни виснажуються і пропускали там головний виставок про те, що, ой, ну якщо це в росіян закінчуються танки, значить Путін хоче на переговори. Знаєте, виходить, що у цьому всьому форсуванні цих тезисів виходить, пропустили головну пастку. Що нас е, незрозумілі представники західних ЗМІ хочуть толкнути на хибне рішення, що Путін зараз начебто готовий до переговорів. Ось до чого було. Знову ж таки, так як копіювали те, що хочеться чути, то якось пропускали там, знаєте, пасажі. От, знаєте, от нам би таке, даруйте, вистеження, три тисячі танків на базах зберігання, цілих три тисячі, які видно, які можна канібалити або відновлювати. Тому що, окей, якщо танк не можна відновити, ну, як О Б Т, ну, тобто, що штука з баштою, на жаль, у росіян є інші опції. Переробити його на ремонтну евакуаційну машину, тобто евакуйовувати, підбити з поля бою, або взагалі на сонцепьок. Ну, сонцепьок – це ж Т сімдесят два, просто такі, знаєте, Замість башти в нього там направляючі. Виходить, що якраз у росіян можуть бути проблеми при відновленні там з гарматами, системою управління вогнем, але, на жаль, не з тою частиною, яка має їздити. Про артилерію там теж, знаєте, нам би таке виснаження, там де сім тисяч стволів має стояти ще на базах зберігання. В той час, коли у нас виходить, ну, якщо виходити навіть з тих от публікацій, які були в західній ЗМІ, нашим артилеристам доводиться іноді для ремонту канібалити навіть оці М сімсот сімдесят сім. Хто би міг би подумати, що можна до такого дожитися? Знову ж таки, ті всі підрахунки, що там в росіян щось завершиться, вони випускають із уваги два важливих параметри. Перший. Росіяни, на жаль, вони поставили на, скажімо так, певну основу відновлення пошкодженої техніки в боях, тому у них там, чому іноді виникають такі от приписки статистичні, заявляють на словах, що вони зробили аж тисячу вісімсот, чи не так, там формулювання, випустили із відновлювальних там Уралвагонзаводу тисячу вісімсот танків, а по факту це можуть бути одні й ті самі танки, які три чи чотири рази вже підбиті за рік, і їх знову притягнули на завод відновлювати. От такі в них там приписки бувають. І наступний пункт, що якраз от значна частина російської техніки на зберігання стоїть на цих от е- відновлювальних заводах Міноборони Р Ф. Там є окремі майданчики для зберігання, там якраз проблема в тому, що ці майданчики закриті і супутникові знімки по ним не купиш. І, відповідно, люди, які на повному серйозі, просто беручи один фактор, що скільки там можна побачити танків і артсистем іншого озброєння на базах зберігання, роблять висновок про те, що, знаєте, прямо одразу глобальний висновок, що Путін готовий буде на переговори, ну, даруйте, вони не вивалюють об'єктивні цифри, вони вивалюють своє власне слабоуміє. Тому, на жаль, ніякого дисонансу між тим, що там, от, наче як порахували, що по базам там зменшилось на певну кількість танків, артилерії, бронетехніки росіян на базах, і потім це все оп, і приросло на фронті, на жаль, ніякого дисонансу нема. Це якби прямий наслідок, що росіяни, на жаль, над цим всім працюють. Іноді навіть виходить так, що вони навіть не стараються особливо з модернізацією того, що вони відновлюють, розконсервовують, просто везуть, що можуть вести, там вже на місцях варять різні там решітки, мангали, сараї. Отака ілюстрація. Там в Москві десь засвітився ешелон танків Т п'ятдесят чотири, там один із них взагалі з білою полосою, як під час вторгнення в Чехословаччину радянську в шістдесят восьмому році. Тобто виходить, як там ту білу полосу намалювали, так там той танк і простояв, і росіяни з ним нічого додатково не робили. Тим не менш, у них навіть такі танки є, старі, яка там, можливо, на один-два бої, але тим не менш вони в них є. Нам би, даруйте, таке вистеження, як у російських окупантів. Нам би хто би дав би три тисячі танків на базах зберігання з рубрики «Перебирайте їх як хочете».
Що ж, приймається. Дякую вам за те, що пояснили свою думку і, в принципі, розтлумачили для широкого загалу. Я тут схильний вважати все ж таки, що ми говоримо і правильно треба сприймати перспективу. Якщо в них навіть зараз є багато чого все ще залишається, як ви кажете, нам би їхнє виснаження, все ще залишається на складах, то в перспективі, ну то що там осінтери рахують рік, можливо, два, росіяни будуть втрачати значно більше, якщо вони не отримають сторонньої допомоги від своїх західних партнерів, і це буде складати для них в подальшому, ну, небезпеку. Але е, такий холодний душ, який от прозвучав з вуст Олександра Сирського, він, вочевидь, для нашого суспільства в тому числі так само дуже потрібен. І для журналістів цілком приймається ця е, претензія, яку от ви висловили, цілком приймається. Я, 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 я цілком свідомий того, що і ми деколи видаємо бажане за дійсне. Е, мусимо вставити крапку тут сьогодні в нашому обговоренні. Дякую вам, Іване, що ви долучилися. Іван Киричевський, експерт Defence Express, був в нашому ефірі. Мене звати Василь Пехньо. Друзі, залишайтеся з нами. На все добре. До нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.